Welcome to Mobile Legends!
Happy New Year!
Ну, у мене відразу стрім і відразу 70 МСов.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Оце, звісно.
Smash them!
80 МСов. Жорстко.
All troops deployed!
Угу, а от у нас 150 МСов. Вот это просадочки.
You cannot beat me.
Трошки роздамажив Кармілу, хай трошки цей розслабиться.
Charge forward and fear nothing.
Ой, не той черевик, не той черевик, тихо, я не те збираю, треба швидко пояс.
Protect the fairy forests. Protect my people.
Хорошо. Що та Карміла не зрозуміла взагалі своєї поведінки. Давай, да, вниз. Ти забереш зараз мід і пройдемось вниз.
You shall fear me.
Відходимо, відходимо, відходимо.
Initiate retreat!
Да-да-да, тут ганг. А у нас ганг внизу.
Enemy has been slain!
Ні-ні-ні, куди всі пішли? Ні-ні-ні-ні. Не помирать, не помирать. А, я помер. Ні, не помер. Я не можу зараз іти, в мене немає ХП. Там Уранус, який поки що відхилюється дуже сильно.
Ally has
Да, не можна було битись. Поки що не можна битись проти Урануса. Хакс, привіт, і Льошка теж привіт. Блін, а я пояс першим збираю, а треба було б не пояс.
The enemy has slain the turtle.
Антихіл.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Давай отойдемо, отойдемо, четвертого ж нема.
Initiate retreat. Ult is not ready.
У мене, в принципі, not learned. Блін, чуваки все одно пішли забирати. Ну, давайте.
Ult is ready.
Outsider, now and tremble.
Окей.
Хорош!
Slain. An enemy has been slain.
А у мене немає ні ХП, нічого. Я маю відійти. Ну, мені треба пояс першим зібрати, щоб стакати.
You cannot
І так їх важко стакати. Другим його просто нема сенсу збирати. Юля, привіт-привіт. Блін, от ми грали теж в цьому ж дуо буквально от годинку тому чи скільки. По МСам все було добре. Зараз у мене стабільно 75. І що це таке?
Killing spree.
Ти що? Ти проти Хілоса пішов? Роджер, ти заблудився? Ну, Керрі може мені накидати. Керрі може накидати, я відходжу.
Battle spell in cooldown. Shut down.
А, йо-майо, куда ж? Да, треба йти на черепашечку.
Gather up the turtle.
Мені треба зібрати пояс, антихіл.
Charge forward and fear nothing.
An enemy has been slain. Killing spree.
Хорошо.
An enemy has been slain.
Хорошо.
An ally has slain the turtle.
Не дали мені Валентину застакать. Так, антихіл в першу чергу. А потім я вже зберу черевик.
I will only rest.
Давайте, ну, Урануса. Ну, Урануса ми не візьмемо. Чи візьмемо? Ну, є у циклопа? Ні, ще не.
Your team destroyed a turret.
Ні, ну ми його просто не доженемо.
We're ahead in gold. Request backup.
Да, давайте на ту лінію.
You shall fear me.
Нехай, нехай. Віддали вони свої ультимейти, треба просто почекати. Ні-ні-ні. Ой, як хорошо, хорошо, то як.
Killing spree.
Так, я маю відійти.
Protect the fairy Forests. Protect my people.
Ой, Уранус уже внизу там напрягає. Зараз сходжу туди. Все, Уранус не напрягає. Так, до антихіла, блін, довго ще, 1100. 1000, да, 1100. Там керрі може забрати дуже, напевно, легко. А ну, давай, да, до керрі, до керрі. Я зможу увірватися, якщо чесно. Хорош. Торрент, торрент, давай, да. Сорян, що я останній удар дав по торренту, але. Як є, блін, помирають, помирають. У мене антихіла нема, що я так пішов.
Killing spree. Double kill.
Хорош. Я піду відхилюсь поки що. У мене 300 копійок до антихіла.
You cannot beat me.
Retreat from the turtle!
А, там лапу дуже сильно агресує, йому один контроль, і керрі забере його. Ідем, ідем, ідем.
Outsider, now and tremble.
У мене зараз буде хілка, але головне дожити. Да, retreat, retreat. Нема що там стоять. Зробили kill, відійшли. Прямо так за лорд. У мене є антихіл. Щас, секунду. Да, мені треба.
I will only rest when there is peace.
Буде з міду заходити керрі? Чи не буде?
Our turret is under attack.
Так, керрі вгорі. Можемо Урануса забрати. У мене вже є антихіл, я і сам його забрати можу. Ну, вже не дожену. Уже не дожену, давайте спробуємо. Ой-ой-ой-ой, ні, все, я помер. Тут керрі плюс ульта Карміли. Дуже, дуже хорошо ультой попало, дуже хорошо попало, їх п'ятеро тут. Ну, вони просто-просто переграли.
Killing spree.
Танканув нормально лапу, окей. Так, тепер я візьму собі швиденько черевик дозбираю.
Stay
Я з годинника уже взяв відхилку, ХП і мани, тепер черевик і потім далі до кінця годинник.
shall become stronger.
Shut down.
Бо вже зараз такі етапи гри, що мобільність вже треба трошки збільшувати.
Enemy battle spell on CD.
Так, є. Я зібрав черевик на швидкість, і там іще зменшення. Не будем, не будем, не будем, не будем. ХПшечки. Та ну йо-моє.
You shall fear me.
Ні, ні, треба відійти, блін, чуваки. Ну, мені треба конкретно відійти. Їм може і не треба, у них все добре.
Protect the fairy forests. Protect my people.
Так, окей. Зараз ще годинничок буде, я збираю далі шолом.
Instant kill.
Хорошо.
Superb tanking.
Та ну ви чо? Не встиг, не встиг я відійти. Ну, загрались, загрались. Ми просто під трон туди пішли, я не знаю. Ну, я би туди взагалі не йшов, ну лапу пішов за кілами.
Gather at the Lord.
Як в тебе взагалі іде підняття зірок, а то ми з другом в дуо граємо через катку, такі окуні попадаються. Ну, на старті сезону дійсно було важко. Я там, по-моєму, я зайшов на Low Mythic, ну, з Епіка до Low Mythic дійшов з вінрейтом 52%. А уже далі я підняв собі вінрейт на основних персонажах до 60% і, ну, відповідно, за середній 57 на сезоні.
Shall become stronger.
Ну, коротше, зараз, от зараз, на високому рангу, ну, відносно високому, Набагато легше, набагато легше. Не буде, не буде, не буде, блін. Ніхто не підтримав. Треба забирати. Я відійду. Enemy Lord, да, йде? Да, retreat, retreat.
You shall
Мені треба на базу, тому я, в принципі, йду так. А зараз підняття, от ми от в цьому ж дуо грали. І, в принципі, у нас більшість каток переможні. Щас я тут відволікаюсь просто так. Сюди. Я тут пушну. Бо тут ще посилені моби, у мене урона достатньо, щоб пушнуть.
I will only rest when there is peace.
Бо вони нам пронесуть всю лінію. Ти все таки збираєш на Хілоса пасок? Да, зараз. Ну, не у всі ігри я збираю, але конкретно в цій збираю.
Charge forward and fear.
Назад, назад. Вони нас заманили, заманили, заманили. Треба відійти. У мене хпшки нема, чуваки. Ну, я можу ульту дати. Ну, що, я дав ульту? Чисто похилитися об ульту і все. Щас я похилюсь.
Protect the fairy forests. Protect my.
Заберуть? Ні, не забрали. Не забрали. Забрали. І є, вежа. Добре.
Victory!
Ну, тут нормальна гра пройшла в цілому.